Так, справді чергова атака, є відео наслідків цієї атаки. Вона була в кілька етапів. Спочатку, знаєте, так о 22-й прилетів перший дрон, і були масові прольоти дронів. Потім десь пів на третю ночі полетіли знову дрони, і це вже була масова атака дронів по місту, по житловій забудові. Ну, а ще за півгодини о 4-й ранку полетіли ракети «Калібр» крилаті і балістика в тому числі. Ну, зруйновано, ну, по-перше, скажемо про те, що одна людина загинула і 22 поранених на ранок нараховувалося. Я думаю, що їх буде більше, враховуючи такий масштаб прильотів. Троє дітей постраждали, це хлопчики 9, 10 років, дівчинка 16 років. І пошкоджено або зруйновано 14 багатоквартирних будинків, понад 40 приватних будинків. Ну і там цілий список різних об'єктів, які також були понівечені цими ракетами і цими дронами. Черговий військовий злочин росіян. Цього разу дісталося Запоріжжю і Дніпру. Перед тим, ми знаємо, був Київ, да, а Каролайн Левіт там розказує про те, що Трампу все одно, мовляв, на її точку зору. На фронті триває протистояння, є чергове відео, як вночі логістику ворога, який, прикриваючись темрявою, думав проїхати там і завести людей на позиції і боєприпаси, як наші дроноводи зупиняють всі ці рейси. Поки триває відео про статистику останньої доби від нашої обласної адміністрації, було 613 ударів по 15 населених пунктах. Ну, це більше, ніж зазвичай. Зазвичай таких півтисячі. Ракетних ударів по Запоріжжю було 7, нарахували 7 прильотів ракет. Було ще 8 авіаційних ударів по різних населених пунктах на лінії фронту. І безпілотників було дуже багато, 421, більше ніж зазвичай. Це були переважно FPV, але також і шахеди, які прилетіли на Запоріжжя. Ну, тут цілий список, півтора десятка населених пунктів, куди це все прилітало. І також було 8 обстрілів реактивних систем і 169 артилерійських ударів. Генштаб повідомляє, що на фронті на Оріхівському напрямку окупаційні війська один раз намагалися штурмувати позиції сил оборони поблизу населеного пункту Степове. Ну, це на схід від тієї гарячої точки, від трикутника Плавні, Кам'янське, Степногірськ, де йшли основні бої. І напередодні Генштаб також повідомляв, що противник намагався просунутися не тільки поблизу Степового, а й в напрямку Малої Токмачки, Новоданилівки, Степногірська, це все населені пункти від Кам'янського до Оріхова. Бачимо, що перенесли на схід свої спроби просунутися росіяни, це їхня звична тактика. Ткнулися в одному місці, там щось не дуже виходить, перейшли в інше місце. Ми знаємо, що так в них регулярно буває. От, ну, загалом, окрім того, що на сході області, на межі з Донеччиною, кілька днів тому було у противника просування між селами Ольгівське і Темирівка, там на адмінмежі з Донеччиною. Ну, це частина того напрямку, де йдуть зараз жорстокі бої, там, де росіяни намагаються зайти на Дніпропетровщину, це їм подекуди вдається. От, але там останніми днями на Гуляйпільському напрямку не було ніяких атак противника, повідомляє Генштаб. Ну, бачу, що самі окупанти розповідають про те, що по ним працюють дронами українці, їм не дають зайти в Малу Токмачку під Оріховом, хоча вони там місяць чи 2 місяці тому вони вже повідомляли, що вони туди зайшли, там вільно там рухаються в тій Малій Токмачці, насправді це не так. Пишуть, що йдуть в районі Оріхова позиційні бої з застосуванням артилерії і авіації. Ну, до речі, нашу авіацію ми час від часу чуємо над Запоріжжям, коли вона пролітає в бік лінії фронту, аби атакувати ворога. Те, що стосується спроб атак на Степногірськ, бачу, що окупанти пишуть, що їм вдалося щось там, значить, на північній околиці, пишуть, Степногірська, закріпитися. Ну, втім, далі йде, що вони все-таки там атакують. От, тобто, ми так розуміємо, що диверсійні групи туди намагаються заходити, як і раніше, на околиці Степногірська. Наші ці групи знищують. Ну, от іде там зараз така позиційна боротьба в районі Степногірська. Те, що стосується військових дій, да, це було. Тепер будні окупації. Бачимо, що такі там час від часу якісь маразми виникають, ну, черговий маразм. Влада розпоряджається, як людям користуватися своїми сім-картками мобільного зв'язку, оскільки в Росії з 1 вересня післязавтра починає діяти там якийсь новий черговий закон дискримінаційний. І виявляється, що якщо у вас є сім-карта, у вас є мобільний номер, ви не можете його передати комусь Ну, наприклад, своєму там товаришу чи знайомому. А написано, що виключення є єдине, що якщо ви передаєте свою сім-картку членам сім'ї і близьким родственникам. Ну, далі вони наводять список, кому можна передати свій телефонний номер, там, подружжю, батькам, дітям, в тому числі усиновленим та усиновителям, дідусям, бабусям там і так далі, братам, сестрам. От, якщо ви видасте свою сім-карту комусь іншому, то це буде вже злочином, за який там адміністративна відповідальність настає, і вас будуть за це переслідувати. Ось такі реалії мобільного зв'язку в окупації. Ну і ще одне. Готують дітей післязавтра в школу окупанти в окупаційні навчальні заклади, і головний гауляйтер Мелітопольщини окупований Балицький похвалився тим, що вони віддрукували спеціальні щоденники, дневник Запорозької області називається. Ну і радісно, радісно постять фото цих дневників. Там привітання дітям від Путіна, а поруч з ним привітання від Балицького, якось дуже нескромно. Він що, равний Путіну, чи то лі? <laughs> Ну, зміст цих привітань і інформація, яка викладена в дневниках, там також викликає багато сміху. Ну, по-перше, там всю Запорізьку область позначають для дітей окупованих шкіл, що це от російська територія. Загарбання міст окупованих називають визволенням, псевдореферендум, який там був проведений, називають волеіз'явленням. От, і навіщось там в цьому дневнику постять фотографії міста Запоріжжя, яке вони не контролюють і не будуть ніколи контролювати, тільки в своїх вологих мріях. Натякають там на те, що в них є кордони з Дніпропетровською областю. Жодного слова в цих дневниках про Україну, ясна справа, немає. Ну, ось такий засіб для промивання мізку для наших школярів на окупованих територіях завезли окупанти, спеціально зробили. Ну, знаєте, з цього приводу, що згадую, в радянських дневниках також було багато якоїсь інформації, там якісь були правила для учащихся, пам'ятаю. Ну, ніхто з нас ніколи всього того не читав, якось, а зосереджувалися на своїх дитячих іграх і не намагалися якісь пропагандистські штуки, які там ще було важко зрозуміти, прочитати. Я думаю, що так буде і в цьому випадку також. Ось такі новини маємо сьогодні з міста Запоріжжя, північних районів області, з лінії зіткнення і з окупованих територій.
Спасибі вам велике. Нагадаю, це був наш кореспондент Запоріжжя, який детально завжди розповідає, що відбувається в області безпосередньо на лінії бойового зіткнення, і там на тимчасово окупованих територіях, що витворяють ці от окупанти.